Пішов з дому і не повернувся. Сьогодні Міжнародний день розшуку зниклих людей. Лише з початку цього року в Україні таких оголошено понад дві тисячі осіб. Якщо люди не повертаються за десять діб, міліція порушує справу. Якщо ж зникла дитина чи дорослий на автомобілі, пошук розпочинають негайно.
Віра Шелест і Лія Агаркова розшукують сестру й доньку. Подруги Даша і Саша двадцять другого серпня пішли святкувати сімнадцятиліття останньої. Саша попередила батька, що ночуватиме в подруги. Зранку потелефонувала рідним, що вже скоро буде. Але додому не прийшли обидві. Востаннє їх бачили у магазині неподалік будинку. Телефон Саші вимкнений. Дашиною мобілкою розрахувались з таксистом. Сестра Олександри припускає, та боїться гніву батька. Нині міліція чекає від мобільного оператора роздруківки їхніх дзвінків, щоб відновити маршрут. Але родичі зниклих не вірять, що дівчата могли поїхати з Києва.
У них на руках не было денег достаточной суммы, чтобы куда-то уехать. То есть даже тот заложенный телефон, он бы, в принципе, одному человеку не оплатил дороги в одну сторону. Где-то, я думаю, сидят в Киеве у какого-то нам неизвестного или неизвестной подружки, которая, может быть, тоже в силу того, что дружеской солидарности какой-то, юношества поддерживают и не сообщают.
Це вже не перша втеча дівчат з дому, зізнаються рідні. Через труднощі підліткового віку вони проходили реабілітацію у християнському центрі. Там і познайомились. Але, каже мама п'ятнадцятилітньої Даші, поведінка виправилась.
Я понимаю, можно поругаться в семье, хлопнуть двери, все мы люди, все, все это бывает. Но вот так на ровном месте, все хорошо, даже если там какие-то, ну так долго не быть дома, я, я, я не представляю. То она как-то уходила, но она хоть звонила: мама, со мной все в порядке, я там-то, там-то. Понимаете, мы тогда уже знали, где искать.
Починати шукати зниклих треба негайно, радять у міліції. В усіх обласних центрах такий дзвінок на лінію сто два переадресують до спеціального підрозділу. Туди стікається інформація про тих, хто пішов і не повернувся. Та навпаки, кого знайшли і доправили до райвідділку, лікарні чи моргу, але встановити особу не можуть.
Опис загальних прикмет, зріст, тілобудова, волосся, обличчя, також в тому, в чому була одіта, і ті речі, з які знаходились прийому. Потім це все вноситься в базу, в журнали, і вже потім, коли люди звертаються до нас по своїх безвісти зниклих родичів чи, чи, чи рідних, проводимо пошук їх серед даних осіб.
За інформацією Міністерства внутрішніх справ, від початку року в розшук оголосили дві тисячі сімдесят дев'ять людей. Шукати їх міліції допомагають добровольці в усіх регіонах. Інформацію про зниклих публікують у соцмережах, а на вулицях поширюють листівки. Організація Світлани Ареф'євої два роки тому починала з розшуку дітей. Тепер розрослася до всеукраїнської і опікується вже й дорослими. Цього року волонтери знайшли одинадцятеро людей. Світлана радить батькам завжди мати свіже фото малюка. А якщо така біда сталась, негайно звертатись до правоохоронців та піднімати на ноги всіх родичів і знайомих.
Только вы почувствовали, что что-то не то, вот его нет, то ли он со школы не пришел, прошло два часа, то ли еще что-либо, Сразу же звоните в милицию. Первые сутки э, это, это самое вот важное время, самый первый момент начать поиск, потому что нельзя терять ни минуты, за это время может случиться, особенно с маленьким ребенком, все что угодно.
Нині волонтери шукають двох хлопчаків із села Глібовка Вишгородського району. В середині червня Тимофій Кушніренко та Юра Громов поїхали кататись на велосипедах і зникли. Їхніх речей біля ставка не знайшли, а згодом кілька разів хлопців бачили у Києві. Тож, якщо ви помітили людину з орієнтування, телефонуйте сто два. Юлія Галушко, Олександр Самойлов, Вадим Тимофєєв, Перший національний.